Номер 1118, сторінка 244. Стрічку завдовжки 17 метрів розрізали на 9 рівних частин. Знайди периметр квадрата, складеного із 4 таких частин. Одна частина стрічки буде дорівнювати 17 поділити на 9. 17 дев'ятих. Виділяємо цілу частинку. 1,8 метра. Довжина однієї частини стрічки. Другою дією шукаємо периметр квадрата, складеного з 4 таких частин. 4 частинки, тобто 4 сторони квадрата. Додаємо 1, 1,8 додати 1,8 додати 1,8 додати 1,8. Маємо 1, 2, 3, 4. 4 цілих. 8 додати 8, додати 8, додати 8. Буде 32 дев'ятих. Виділяємо звідси цілу частинку. Дорівнює 4 цілих додати. 27 найближче ділиться на 9. 27 поділити на 9 буде 3 цілих. 27 відняти 32 відняти 27, залишається 5 дев'ятих. Дорівнює 7,5 метра периметр квадрата. І записуємо відповідь 7,5 метра.